Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. <clears throat> Сьогодні неділя і я їду купляти малих поросят. Позвонив знайомий, сказав, що є малі поросята. Ще яка ціна, які поросята, я не знаю, а так як я шукаю, їду дивитися, може і куплю. Їхати є куди, не близько, но так як поблизості немає де купити, приходиться їхати подальше. Зняти я не знаю, чи вдасться чоловіка, так що вже по ходу я вам покажу. Так, купив я десять поросят. Чоловік не дозволив знімати, не хотів. Повертаюся я вже. Пара получилася чотири з половиною тисяч гривнів, які зараз буду на місці, все покажу. Оце в машині, все в ящику, в мішках. Задоволений покупкою порівняно з тим разом, що я купив ті, що я показував, це є дуже велика різниця, яка я вам покажу. Буду на місці, все покажу. Так, тепер я покажу, що я придбав сьогодні. Ось це моє придбання. десять поросят. З них двоє менше, а так досить гарні поросята. Ту-ту-ту. Будемо пробувати поросята вирощувати. Дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо лайки. Своїми лайками ви підтримуєте україномовний канал. Мені приємно. Чим більше підписників і лайків, тим інтересніше знімати і показувати своє життя в селі. Все буде Україна, віримо в Збройні Сили України, віримо самі в себе, працюємо. І до зустрічі!